Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні будемо говорити про центральний, один з центральних поєдинків чергового туру англійської прем'єр-ліги, в якому лондонський Арсенал прийматиме на власному полі Манчестер Сіті, а друга та третя команди попереднього сезону зустрінуться на Емірейтс. Раніше в цих матчах можна було впевнено ставити на Манчестер Сіті і не сумніватися в перемозі команди Пепа Гвардіола. Зараз е, ситуація зовсім інша, зворотня. Арсенал є великим фаворитом матчу. Арсенал виграв останні кілька поєдинків з Сіті на власному полі. Ну і ми пригадуємо, чим завершилася зустріч цих команд минулого сезону, коли лондонці перемогли з рахунком п'ять один. Можливо, зараз все буде не настільки погано для Сіті, не така форма команди Гвардіола, але все одно на старті сезону Сіті не виглядає достатньо переконливо. Дві поразки вже у чотирьох поєдинках і впевнена перемога в манчестерському дербі з Юнайтед скоріше говорить про проблеми команди Рубена Аморіма, аніж про силу Манчестер Сіті. Арсенал поступився Ліверпулю мінімально на виїзді, мінімально переграв Юнайтед у виїзному поєдинку, але вдома команда виглядає дуже переконливо, команда, безумовно, найкращий захист в чемпіонаті, і тому я очікую на те, що лондонці зможуть знову обіграти Манчестер Сіті і довести, що саме вони є головним та, можливо, єдиним конкурентом Ліверпуля у чемпіонській боротьбі. Отже, в цьому матчі я буду ставити на перемогу господарів коефіцієнт один дев'яносто шість на букмекерській конторі Фавбет. Підписуйтеся на канал рейтингу букмекерів на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки. Зустрінемось.